Покажу вам, як я роблю манікюр сама собі лівою рукою. І взагалі, чи можливо це, чи можливо я щось не договорюю. Як бачите, дійсно, знімаю сама собі, дійсно лівою рукою роблю манікюр. І для початку ми знімаємо весь матеріал. Ну як весь? Ми ж пам'ятаємо, що мусимо залишити 5-10% на нігтьовій пластині, щоб її не знищити. В чому ж головний секрет, як зняти і не пошкодити нігтьову пластину? Це, звичайно, сила натиску. Не може бути дуже сильного натиску і дуже високих оборотів. Або одне, або друге. Але я вже дівчинка доросла, тому вибрала, звісно, високі обороти. Тому жодного натиску і просто легко знімаю. Сказати, що це дуже зручно – ні, звичайно, ні. Це зовсім незручно, бо це все-таки ліва рука, і вона моя не робоча абсолютно. Я все роблю правою рукою. Але, як бачите, якщо хочеш, то все можливо. Все життя я роблю сама собі манікюр, і ніхто мені в цьому не допомагає. Тож досвід, який не який в мене є. Поділіться в коментарях, чи робите самі собі манікюр, чи може вам допомагає улюблена майстриня, подружка чи ще хтось. Дуже цікаво почитати. Думаю, що я така не одна і ще хтось вправно робить собі манікюр лівою рукою. Ну і що ж далі? А далі беремо пушер. У мене він ось такий, хоча це не важливо. І тепер відсуваємо кутикулу. Дуже чітко вам показую, як це робиться. Під яким кутом стоїть пушер по відношенню до нігтьової пластини. Відкриваємо гарно проксимальну кишеню на кожному пальчику. Будь ласка, кожен раз повторюю, не пропускайте цей етап, він дуже важливий. Чим краще ви відкриєте проксимальну складочку, кишеню, відкрите кутикулу, відсунете від нігтьової пластини, тим менше вам буде щось заважати, і фреза вже не буде залишати жодних слідів на нігтьовій пластині, бо їй не буде просто за що зачепитися. Тепер беремо пилочку 240 гріт. Чому? Бо ми підготовуємо під гель. Я буду робити собі укріплення, зміцнення, як хочете це називайте. Головне, що буду покривати не базою, не підготовлювати нігтьову пластину просто під гель-лакове покриття, а це буде гелеве покриття. Тому я маю підготувати пилочкою 240 гріт. Бафіку недостатньо, а 180 це вже буде багато і буде нищити нігтьову пластину. Тож, такими рухами, як бачите, я трошечки собі допомагаю. Точніше, не собі, а фрезі. А напишіть, чи знали ви про такий лайфхак. Як інструктор ще не зустрічала, кого би не здивував такий спосіб полегшити собі життя в манікюрі.
Тож, далі опилюємо, робимо поверхневий опил нігтєвої пластини на всіх нігтиках правої руки, готуємо її до гелевого зміцнення. До речі, можете не розділяти гель і полігель, неважливо, чим ви зміцнюєте, підготовка та сама під ці два матеріали. Різниця тільки в гель-лаці і гелевих, акрилогелевих компонентах, тільки в цьому. Якщо ж ви зрозуміли цю різницю, тоді буде вам успіх і ви не будете в жодному разі нищити зайвим опилуванням нігтьові пластини своїх клієнтів. Вони вам за це тільки подякують. Ось такі чистенькі, гарненькі у вас мають получитися підготовані нігті. Далі я беру алмазну фрезу на невисоких оборотах, це я вам показую, і це, до речі, дуже важливо, бо майстрі гоняться за тим, щоб швидше вже зробити той манікюр і думають, що високі обороти вирішать всіх їх питання. Хоча насправді питання не в оборотах і в кількості хаотичних рухів, а навпаки в техніці, в чіткому розумінні те, що ти робиш, для чого ти робиш і якого результату ти хочеш досягнути. Завжди в своїх відео, уроках, якихось майстер-класах буду наголошувати про безпечність і розуміння своїх технік, того, що ви робите, для чого. Це дуже важливо. А тим часом я відкриваю проксимальну кишеню, вже підготовлю її до зрізу в цій безпечній техніці школи GZ. Це абсолютно не важко. Я не торкаюсь фрезою нігтьової пластини. Хоча насправді я ні в якому разі не хочу сказати, що фреза – це зло. Навпаки, я дуже люблю апарат, він нам, як майстрам манікюру, полегшив життя багато-багато разів, тому просто завжди кажу вам, вчіться, вдосконалюйте себе. Якщо ви бачите свої помилки, то не соромтесь, запитайте, сходіть на курси. Ви всі стежите за тими, хто вам подобається, за тими інструкторами, ну то, будь ласка, запитайте або оплатіть курс і вчіться. Тим часом кутикула вже готова до зрізу.
Тож я беру улюблений кератолітик від JZ, так звана свята вода, наношу її на пальчик. Не треба дуже багато, але і мало. Просто пушером вичищаю все, що там залишилось, якась пилючка, може десь щось. Складочки там точно не буде, бо я робила це все фрезою і перед тим був пушер. Ніколи не пропускаю цей етап. І далі йде вже зріз ножничками. Чистий, гарний, безпроблемний, абсолютно зріз. Бо що? Бо розуміємо техніку. Навіть лівою рукою абсолютно можливо. Подивіться, як гарно. Це неймовірно. Тож продовжуємо манікюр на решті пальчиків в тій самій техніці. До речі, коли ви працюєте з ремуверами і кератолітиками, не забувайте нейтралізувати їх водою. Це теж дуже важливий етап, бо, може, ви не помітили, і я не сказала, саме на безворсових серветках в мене вода. Змочую безворсову серветку водою, потім нейтралізую кератолітик, який був на нігтьовій пластині, і вже по вологій шкірі, це теж важливо для регенерації шкіри правильної і швидкої, вже робимо зріз ножичками. До речі, можливо, ви хочете цю техніку або якусь інакшу, щоб я зняла МК Макро. Це теж можливо, але для цього я маю бачити вашу зацікавленість в коментарях, лайках, побажаннях і так далі. Тому, будь ласка, будьте активними. Для подальшого мені знадобиться Ультрабонд, Build It та пензлики. Тож, рідиною від JZ All-in-One, дегідратор, клінсер і також для пензлики можна ним чистити. Я протираю нігтєву пластину, підготовлюю її до покриття і далі наношу Ультрабонд. Ультрабонд від JZ наношу абсолютно тоненько, пензликом для гелю, він гарно розподіляє втираючими рухами, ось так це має виглядати. І до лампи на 20-30 секунд мінімум. Ультрабонд від JZ обов'язково треба сушити в лампі.
І, до речі, теж таке зауваження, ви маєте його втирати, не може бути цього матеріалу дуже багато на нігтях, бо це буде відслойка. Так само, як звичайний праймер, його ми теж не можемо наносити нахльост один шар на другий, бо це призведе обов'язково до відшарувань. Тому не завжди гель винуватий чи ще щось. Ви маєте розуміти, з чим ви працюєте, і тоді не буде ніяких проблем. Після просушки ультрабонда наносимо на нігтьову пластину Battle Gel. Його можна, до речі, використовувати як підложка під гелеве покриття. Наносимо тоненько. Але я вибрала Build It не просто так, одразу з кольором, бо не хотіла заморочуватися зайвими маніпуляціями, тож робимо зміцнення і колір два в одному, швидко і якісно. Тут я, до речі, вам зараз покажу, як це не просто лівою рукою робити собі манікюр, що завжди треба з усіх сторін відсунути бокові валики. Це не просто однією рукою, тим більше, коли в тебе робоча рука права, вона зайнята. Але, як бачите, все можливо. Тут хочу звернути вашу увагу на те, як розподіляється цей матеріал. Він просто божественний. Бачите, вже майже немає тієї нерівності. Він самовирівнюється, цей матеріал. Вам майже не потрібно докладати зусиль. Всього лише терпіння і тоненьким пензликом може десь допомогти йому розподілитися. Тож повторюємо цю маніпуляцію абсолютно на всіх п'яти пальчиках. Як бачите, цей матеріал настільки гарний, що я не дуже заморочуюсь взагалі його розподіленням по нігтєвій пластині. Він дійсно дуже крутий, за це я його дуже люблю. Але мокру підлогу, так звану, робити дуже важливо, або підложку. Вона у вас має бути абсолютно рівна, не має бути ні жодних там затьоків і так далі. Чим рівніше це, тим краще покриття. Ну, а це я не можу вирішити, з якої ж сторони зробити цей міні-міні якийсь дизайн, бо щось таке то хотілося для фоточки, але було в мене всього так кілька хвилин на закінчення мого манікюру.
Трошки фантазії і все насправді можливо. Беремо матовий топ, він нам додасть глибини. Знаєте, якщо не знаєте, що зробити, то беріть матовий топ і якось його обіграйте. Навіть якщо ви покриєте пів нігтя матовим, а пів глянцем, це вже буде виглядати вау. Тож проявляйте креативність і все у вас вийде. Ну, подивіться, як гарно. А я ще навіть не закінчила. Додаю трошечки бульйонок, теж завжди пасують до кожного дизайну або коли його немає. Це дуже маленькі частинки, волосинка — це неприємно, але тим не менше результатом насолоджуємось.
Oh, I saw her and she hit me like, I be like, ooh, baby, why you so fine?